Валком ви просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайські хакери зламали сервери чотирьох американських інтернет-компаній, як їм це вдалося. Радник Білого Дому під час візиту до Китаю зустрівся з головним дипломатом КНР. Вони обговорили майбутню зустріч президента Байдена із Сі Дзіньпіном. Тикто тіктоку знову загрожує судовий розгляд у США у зв'язку з загибелю десятирічної американки. Дівчинка намагалася записати для соцмережі небезпечний челендж. Китайські компанії знайшли нові лазівки до можливості американського штучного інтелекту, до чого тут хмарні сервіси Амазон. Чотири американські інтернет-компанії зазнали атаки китайських хакерів. Злом вчинила група під назвою «Вольт Тайфун, яку підтримує влада КНР, яка вже три роки націлюється на американську інфраструктуру. Назви постраждалих компаній не розкривають. Відомо лише що їх зламали, використовуючи програму Versa Direction. Це програмне забезпечення, використовують багато інтернет-провайдерів і постачальників it послуг. Експерти з кібербезпеки зазначають, що хакерська діяльність Китаю різко активізувалася. Хакери Volt Typhoon зламали багато американських компаній у сфері телекомунікації, енергетики та водопостачання. Раніше об'єктами їхніх атак стали 23 оператори трубопроводів. У січні цього року Воль тайхун також зламала сотні маршрутизаторів Cisco та Netgear. директор провідного американського агентства з кібербезпеки каже, що китайські кіберзлочинці знайшли спосіб довго перебувати всередині операційної системи комп'ютера їх дуже важко виявити, вони не відрізняються від будь-якого користувача. Вони розширили свої можливості і діють як системний адміністратор. Тому неможливо дізнатися, що це працює китайський хакер у квітні цього року. Директор ФБР Крістофер Рей попередив, що китайські хакери проникли у критично важливу інфраструктуру США ми виявили, що КНР мав постійний доступ до наших критично важливих секторів інфраструктури, телекомунікації, енергетики, водопостачання та інших. Тому Пекін чекав слушного моменту, щоб завдати нищівного удару з погляду. ФБР ці загрози недовгострокові, і вони вже нависли над нами. Рей не уточнив, чи перекрило ФБР доступ китайським хакерам на запит про коментарі у відомстві. Відповіли, що їм нічого додати до його заяви. радник президента Байдена з питань національної безпеки Джейк Саліван під час поїздки до Китаю домовився й далі підтримувати контакти між країнами на найвищому рівні. Білий дім повідомляє, що найближчими тижнями Джо Байден зустрінеться з головою КПК Сі Дзіньпіном. Дипломати обох країн також домовилися щодо проведення відеоконференції між головами військових відомств. Вашингтон прагне підтримувати відкриті лінії зв'язку між американськими та китайськими військовиками, щоб запобігти майбутнім можливим конфліктам, зокрема на Тайвані. Водночас голова МЗС КНР Ван І висловив невдоволення у зв'язку з новими митами Вашингтона на китайські товари, а також його експортними обмеженнями щодо китайських виробників чипів. Поїздка Салівана покликана послабити напруженість у відносинах між США та Китаєм напередодні американських виборів у листопаді. Очікується, що сторони обговорять. Більше тем, стосовно яких є розбіжності, наприклад, територіальні претензії Пекіна на Тайвань та Південно-Китайське море, Китайські соцмережі TikTok знову загрожує судовий розгляд у США через смерть десятирічної американки. Апеляційний суд повернув до розгляду позов Тавайни Андерсон, матері дівчинки. Її дочка загинула, записуючи небезпечний челендж для соцмережі. У завданні відключися користувачам пропонувалося здавлювати свої сонні артерії аж до втрати свідомості у 2021 році. Ніна теж взяла участь в цьому челенджі, і це закінчилося трагедією. Андерсон стверджує, що алгоритм соціальної медіа платформи спеціально рекомендував дочці це завдання. Третє апеляційний суд погодився зі звинуваченнями у позові. У рішенні він заявив цитата: «Тік-Ток від свого імені вибирає контент для просування та рекомендації певним користувачам. суд нижчої інстанції відхилив позов жінки на підставі статті 230, Проте апеляційний суд скасував це рішення. Він постановив, що на контент соціальної медіаплатформи, керований алгоритмами стаття 230, не поширюється. Китайські компанії знаходять нові шляхи доступу до американських чипів штучного інтелекту через хмарні сервіси Amazon. згідно з документами, які вивчили в Рейтер до цього залучені китайські організації, які мають тісні зв'язки з владою КНР. Водночас вони використовують хмарні послуги й інших компаній. Вашингтон обмежив продаж високотехнологічних чипів штучного інтелекту до Китаю, оскільки вони посилюють військовий потенціал Пекіна. Утім, лазівка, через хмарні послуги організації отримують доступ до серверів, що працюють на чипах ШАІ. і це не порушує американських правил. наприклад, Шенджінський університет витратив понад 27 тисяч доларів на обліковий запис в Amazon Web Services, щоб отримати доступ до хмарних серверів на базі чипів NVIDIA і викр використовувати їх для проєкту, сам доступ він оформив через третю сторону. За даними Reuters, що найменше китайських компаній намагалися дістати доступ до американських хмарних сервісів. Чотири з них заявили, що їхній постачальник хмарних послуг Amazon Web Services або AWS, Хоча доступ до сервісів їм забезпечували компанії-посередники. AWS контролює близько тратини світового ринку хмарної інфраструктури. Вона також шостий за величиною постачальник хмарних послуг у Китаї. Дослідницька лабораторія Джодзянського університету у тендерному документі заявила, що хоче придбати послуги хмарних обчислень AWS, бо китайські компанії не можуть забезпечити достатню обчислювальну потужність. Представник лабораторії повідомив, що угода не відбулася. Уряд США намагається посилити правила, щоб обмежити доступ до хмарних обчислень. Майкл Маккол, голова комітету закордонних справ Палати представників Конгресу США, сказав агентству Рейтер, що лазівка віддаленого доступу непокоїть. Його вже багато років у квітні. Конгрес зареєстрував законопроєкти про надання міністерству торгівлі ширших повноважень щодо регулювання віддаленого доступу до американських технологій. Щоправда, поки що не зрозуміло, коли їх затвердять. Міністерство торгівлі також запропонувало правило, згідно з яким американські сервіси хмарних обчислень мають перевіряти великих користувачів шаї моделей. Якщо буде встановлено, що американські хмарні обчислення використовують для навчання великі моделі, шаї здатні здійснювати кібератаки. Міністерство торгівлі зможе Межити або заблокувати доступ. Правило ще не затверджене. Представник AWS заявив, що компанія знає про можливі нові правила і що вона дотримується законів країни, в яких працює наскільки важливим для компартії Китаю є індотихоокеанський регіон. Торік Китай витратив на військові навчання в регіоні 15 мільярдів 300 мільйонів доларів. Це близько 7% його оборонного бюджету. Про це повідомило агентство Рейтер з посиланням на внутрішнє дослідження збройних сил Тайваню, яке провели на початку цього року. У звіті відстежили військово-морські та військово-повітряні місії Китаю у 2023 році. Оцінювальні витрати не є остаточними. Водночас вони містять видат на пальне витратні матеріали, технічне обслуговування, ремонт та зарплату. Загалом військові витрати Китаю у 2023 році досягли 220 мільярдів доларів. Це приблизно четверта частина військового бюджету США. Офіційні дані Китаю не охоплюють витрати в приватному секторі, які також використовуються для посилення китайських збройних сил. Міністерство оборони Тайвані заявило цитата: великі військові інвестиції китайської компартії останніми роками справді негативно впливають на мир і стабільність в регіоні. Північна Корея провела випробування систем залпового вогню. Державні медіа опублікували кілька знімків. На одному з них за запуском спостерігає Кім Чен Ін, на іншому ракети злітають, а потім вибухають. Знімки опублікували під час щорічних навчань південно-корейських та американських військ з незалежних джерел їх не перевіряли. Водночас Північна Корея не брала участі в недавніх військових навчаннях зі своїми союзниками, такими як Китай та Росія. Північна Корея також проводить випробування дронів камікадзе. Цей тип зброї широко використовують в Україні та на Близькому Сході. Докладніше далі за випробуваннями дронів Камікадзе у вихідні спостерігав голова Північної Кореї Кім Чен Ін. Так стверджують державні медіа, які опублікували ці знімки. На них Кім оглядає безпілотники в північно-корейському інституті дронів і спостерігає за тим, як вони злітають та знищують тестові цілі, зокрема макет танка. Ці безпілотники також називають боєприпасами з інтегрованою бойовою частиною, що баражують. Така зброя широко використовується у війнах в Україні та на близькому сході. Медіа повідомили, що Кім закликав розробити системи штучного інтелекту для безпілотних автомобілів, а також нарощувати виробництво дронів камікадзе, зокрема морських, а також розвідувальних та багатоцільових ударних безпілотників. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що вони стежать за військовою діяльністю північної Кореї та готові до будь-яких провокацій. На запитання про візуальну схожість деяких безпілотників з тими, які використовує та виробляє Росія, прес-секретар відповів, що потрібний додатковий аналіз. was necessary.